Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я хочу розповісти про інформаційну атаку, яку організував голова ГУР Буданов та керівник Офісу президента Андрій Єрмак проти блогера Юрія Швеця. Ситуація дуже цікава, оскільки на прикладі ми бачимо, як корумпована влада України захищається від правдивої інформації про себе та атакує людей, яку цю інформацію розповсюджують. І так, за останній час Юрій Швець зробив декілька важливих відео. По-перше, він розповів про те, що голова ГУР Кирило Буданов намагається сформувати собі політичний образ, що нібито саме завдяки йому було врятовано Київ від окупації РФ у лютому 22-го року. Інше відео Юрій Швець розповів про те, що внаслідок масштабної корупції в Україні та розкрадання бюджету Міністерстві оборони України уряд США, який надає десятки мільярдів доларів допомоги Україні, сформував міжвідомчу інспекцію щодо розслідування фактів корупції в Україні та попередження майбутніх корупційних дій цією допомогою. Нагадаю, що уряд США також створив гарячу лінію, щоб українці могли телефонувати та повідомляти про факти корупції з боку посадовців. Цю інформацію дуже ретельно приховує влада України, тому що боїться, що ці номери телефонів будуть масово розповсюджуватись серед населення. Ось, внаслідок цих відео відносно Юрія Швеця почались інформаційні атаки. Після першого виходу відео Юрія Швеця щодо Буданова на маловідомому американському сайті, фактично, сайт не є інформаційним у класичному вигляді. Тобто це сайт, там хтось щось пише, передруківки, але його ніхто не читає. З'являється стаття про те, що нібито Юрій Швець підводиться думка, що нібито він працює на Росію та створює конфлікт між ЦРУ та ГУР та нападає на Буданова. Тобто стаття покликана сформувати негативний образ відносно Швеця та показати, що нібито Буданов такий класний чувачок. Наступні декілька днів ця стаття передруковується в інтернет-сайтах України, які частково є інформаційними, частково є взагалі помийками, які збирають по інтернету все, що лежить, та за гроші публікують все, що їм надішлють. Також вийшла в блогах на Цензорнет, з'явилась стаття, що не можна показувати Швеця, бо він ображає голову ГУР Буданова, і там що Буданов – це патріот, Швець не патріот, тобто фактично заклики не слухати Швеця та слухати Буданова. Жодне солідне видання це не публікувало, фактично такі сайти дуже сумнівною репутацією все розмістили. Я дуже сумніваюся, що цей американський сайт, який також неможливо назвати інформаційним, OpsLens, взагалі знає, хто такий Швець, взагалі колись дивився блоги Швеця та взагалі автор, який це написав, володіє російською чи українською мовою та здатен проаналізувати відео та сформувати якусь думку. За моїм глибоким переконанням, ця стаття була написана в Україні, вона була перекладена на англійську мову, і нібито українські інтернет-сайти цілими днями, сутками моніторять цей сайт про статті. Ось вийшла стаття про Швеця, вони зараз Ми терміново надрукували. Звісно, що була розсилка відповідна з посиланням на цей сайт, щоб дивіться, це ж не вони публікували, а це ось американське видання. Я вже розповідав у минулому відео про те, що 30 січня на радіо НВ вийшло інтерв'ю колишнього СБУшника Віктора Ягуна з заголовком «КДБшник Юрій Швець маніпулює свідомістю українців». Коментарі під відео були на підтримку Швеця та з осудом Ягуна та радіо НВ. Через деякий час радіо НВ закрило коментарі, оскільки злякалось, що ця заказуха не спрацювала і щоб нові глядачі не бачили позиції інших глядачів, переглядаючи це відео. Також радіо НВ розмістила цей сюжет на Фейсбуці і також, отримавши коментарі в підтримку Швеця, коментарі були закриті. Радіо НВ – це один холдинг з сайтом «Українська правда». Я раніше розповідав про те, що і «Нове время» НВ і «Українська правда» обслуговують голову Офісу президента Андрія Єрмака. Тому ці матеріали відносно Швеця з відповідними заголовками та закритими коментарями не дають сумніватися в тому, що це було саме замовлення голови Офісу президента Андрія Єрмака. І ось вчора відмітилась ще одна обслуга Єрмака – YouTube-канал «Ісландія». Вони публікували відеоролик «Юрій Швець – це ворог. СБУ, куди ви дивитесь? Закрити цю падлу». Це цитата Петрова. Коментарі, правда, не закрили, але там більшість людей підтримує Швеця, та люди пишуть невдоволення цією заказухою. Я взагалі не розумію, що в голові того Петрова, коли він вимагає СБУ щось зробити з громадянином США Юрієм Швецем, який проживає у столиці Вашингтоні. Тобто СБУ повинно що зробити? Ну, логічно. Тобто ми бачимо зараз інформаційну кампанію відносно Швеця зі сторони Офісу президента, засоби масової інформації, які обслуговують Єрмака, вони зараз горить і вони поливають брудом Швеця. Але зараз я хочу розповісти, що трапилося з цим Будановим, чому взагалі виник цей конфлікт і чому Буданов зараз також намагається, а Буданов є людиною Єрмака, нападати на Юрія Швеця, дискредитувати його та щоб він припинив випускати відеоролики. 19 січня 2023 року ЗМІ масово почали передруковувати інтерв'ю Буданова The Wall Street Journal. У цьому інтерв'ю Буданов повідомив, що інформацію про напад Росії йому передав його агент Денис Кірєєв у другій половині дня 23 лютого. За словами керівника ГУР Міноборони, Кірєєву була відома не лише дата, але й ключова точка атаки – аеропорт в Гостомелі. Заголовок цих публікацій вказує на те, що саме завдяки інформації для ГУР Буданова вдалося відстояти Київ. Тобто це завдяки ГУРу і Буданову Київ не був окупований Росією. Суть в тому, що Буданов повідомив, що саме він завербував цього Кірєєва, і цей Кірєєв повідомив всю цю важливу інформацію щодо нападу 23 лютого, аеропорт Гостомель. Це, відповідно до заголовків, врятувало Київ, а оскільки Кірєєва завербував Буданов, то це Буданов саме врятував Київ, і ми повинні поаплодувати Буданову як геніальному розвіднику, саме завдяки якому вдалося відстояти Київ. Тобто це така підводка. Але справа ось в чому.
1 квітня, тобто майже рік тому, 22 року, The Wall Street Journal публікував статтю і написало наступне. У середині січня 22 року голова ЦРУ Бернс здійснив таємну поїздку до Києва до пана Зеленського. Тепер у США було ще більше інформації про план нападу Росії, включно з тим, що він передбачав швидкий удар по Києву з Білорусі. Директор ЦРУ надав життєво важливу інформацію, яка значно допомогла Україні в перші дні війни. Він попередив, що російські війська планують захопити аеропорт Антонова в Гостомелі, поблизу української столиці, і використовувати його, щоб відправити війська для поштовху та взяття Київ і обезглавлення влади. Тобто, за місяць до нападу, в січні 22-го року, директор ЦРУ повідомив Зеленського, що Росія планує напад через Білорусь та взяття аеропорт в Гостомелі для подальшого захоплення Києва. Це стаття The Wall Street Journal 1 квітня 22 року. Але зараз, в січні 23 року, ми дізнаємо, що ні. Це завдяки Буданову, який завербував агента Кірєєва, вдалося дізнатися про напад на аеропорт Гостомель 23 лютого за півдня до нападу. Для чого це робиться? Я поясню. Якщо б Зеленський взяв інформацію, яку він отримав у січні за місяць до нападу від ЦРУ, що Росія планує напад на Гостомель, то яким чином Росія змогла захопити аеропорт Гостомель, висадитись в ньому, і цей літак «Мрія», який ніхто не відігнав. Тобто ми розуміємо, що ця інформація Зеленським не була використана. Але вони ж повинні сказати, що саме вони захистили Київ, тобто саме завдяки Зеленському, Буданову, Єрмаку вдалося відстояти Київ. Тому вони вигадали інформацію, що нібито якийсь агент Кірєєв повідомив про це 23 лютого, за півдня до нападу. Такою комбінацією можна пояснити, що аеропорт не був готовий для відстоювання нападу, оскільки інформацію про напад дізналися лише за півдня. І вони скажуть, ми отримали 23 лютого, ми не могли підготуватися до захисту аеропорту. Ну ми відстояли, тому що отримали інформацію. Тобто ми не несемо ніякої відповідальності, але ми герої, ми ж отримали, ми відстояли. Тепер розумієте, чому Буданов замовив Швеця, який запустив ці відеоролики, декілька мільйонів українців це побачили, що інформацію про напад аеропорт Гостомель Зеленський отримав ще у січні 22-го року, а не від якого Буданова, агента Кірєєва. Вся ця інформаційна комбінація Буданова, завдяки якій він намагається відбілити Зеленського, намагається сформувати собі образ героя, вона пішла крахом. Далі дивіться, 14 квітня 22-го року голова РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю BBC Україна заявляє, що ми були свідомі того, що буде відбуватися на території нашої країни. Більш того, дата нападу була не 24 лютого, а 22-го.
Вони 22 лютого мали напасти на нашу країну в тому форматі, який є зараз. Єдине, чого ми не очікували, що те, що буде задіяна територія Білорусі. Дискусії були про це, але у підсумку ми вважали, що це буде по-іншому. Ви розумієте, що відбувається? Данилов каже, що вони не сприймали цю інформацію, що Росія піде через Білорусь. Тому фактично він пояснює неготовність України до нападу саме через Білорусь і захисту аеропорт Гостомеля. Тому були захоплені Буча, Ірпінь, ці міста в Київській області, де прийшли ці жахіття, зґвалтування, розстріли. І Данілов, пояснюючи це, він каже, ну ми ж не знали, ну ми не знали, що вони підуть через Білорусь. Ми знали, що нападуть, але не знали, що через Білорусь. Тому вони змогли напасти. Але ви ж отримали інформацію від ЦРУ ще в січні 22-го року. Як ви це поясните? Як ви людям в очі це можете пояснити? Зараз Зеленський фактично розігрує спектакль. З однієї сторони, він не хоче нести відповідальність за те, що трапилося в Київській області у лютому-березні минулого року. Тому вони кажуть, ми не знали про те, що вони підуть через Білорусь. Але оскільки Київ фактично вистояв завдяки мужності та героїзму українців, а не завдяки владі, вони хочуть присвоїти собі це і кажуть, ну ми ж отримали інформацію за півдня, тому ми підготувалися, тому ми... Це ж ми, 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 ми. Буданов, Єрмак, Зеленський. Вони присвоюють собі всі перемоги, а всі невдачі кажуть, ну ми ж не знали. У грудні 22-го року Зеленський взагалі заявив, що Україна не отримувала від міжнародних партнерів розвідувальних даних про майбутні кроки Росії, на основі яких захисники могли б будувати плани щодо захисту. Як сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю, Україна не отримувала конкретних матеріалів, які б вказували на напрямок удару ворога. Повний маразм, що кажуть Зеленський, Буданов, Данілов, вони протирічать один одному. Протирічать інформації щодо надання ЦРУ у січні про напад через Білорусь та взяття Гостомеля. Вони ігнорують це і максимально кажуть цей бред в медіа, щоб людей заплутати і люди не розуміли, що взагалі відбувається. Ну уявіть, щоб якщо б вони відреагували на інформацію від ЦРУ у січні, ну не було б Бучі, Ірпіня, не було б зруйнованих цих міст, не було б скільки зґвалтованих, покалічених людей. Це їх була відповідальність, але вони проігнорували. Дуже характерно, що з приводу відеороликів Швеця зараз верещить ютуб-канал «Ісландія» та його ведучі Іванов та Петров. Ви задайте собі питання, чому цей Петров так біситься з приводу Швеця і так нахвалює голову Офісу президента Андрія Єрмака?
Я думаю, что Ермака ни в коем случае нельзя увольнять сейчас.
Петров, Іванов, ця Ісландія обслуговують Офіс президента Андрія Єрмака та виконують роль таких поливання брудом опонентів Офісу президента. Хочу нагадати, що Петров обслуговував владу Януковича та у 2013 році під час Революції Гідності казав, що він буде гвалтувати Майдан у рота. То цей Петров – це негідник, який працював на владу Януковича, інформаційно їх обслуговував. І хочу нагадати, що Андрій Єрмак під час влади Януковича був помічником народного депутата партії регіонів Януковича Ельбруса Тедєєва. Ельбрус Тедєєв – спортсмен та бандюк. І Єрмак був помічником. Також Ельбрус Тедєєв керував та набирав тітушок, які били людей під час Майдану. А Єрмак був помічником Тедєєва. Мені повністю зрозуміло, чому цей Петров, який працював на банду Януковича, Єрмак, який працював на банду Януковича, зараз вони єдина команда, тому що вони ненавидять людей, вони обожнювали владу Януковича, вони ненавиділи людей, які вийшли за демократію, вони ненавиділи журналістів, вони ненавиділи свободу слова. І зараз вони обслуговують корумповану владу Зеленського, знову ж таки виконуючи, реалізовуючи ті ж самі методи, що вони робили під час правління Януковича. Напад на незалежних журналістів та блогерів. Нагадаю, що коли я випустив сюжет про плани Єрмака замінити генерала Залужного на Сирського, і це викликало резонанс, оскільки моє відео набрало більше, ніж 1,5 мільйони переглядів, то цей Петров Іванов запустили на Ісландії ефір, де поливали мене брудом та захищали владу Єрмака. То є чітка закономірність, коли виходить якийсь сюжет, резонансний сюжет щодо корупційних замислів Офісу президента, обговорюється там же Буданов, Єрмак, Зеленський. Відразу включається Петров Іванов і починають поливати брудом цих людей. Чітка закономірність. Друзі, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте відео в соціальних мережах, де тільки можете. І я буду далі робити сюжети, зокрема про Буданова, оскільки Буданов, я так розумію, зараз будує свою політичну кар'єру. Тобто це не голова розвідки, це не професіонал, це людина, якийсь троль, блогер. Він хоче бачити собі зірку на телебаченні, зіркою в ЗМІ. Ну, якщо він хоче бути зіркою політичною, тоді ми будемо застосовувати до нього політичні методи та розповідати про нього як про політичну фігуру.